Сьогодні у нас п'ятниця, дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година тридцять вісім хвилин. Ранок. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлу хто є хто, ожеледиця. Підтаплюємо чуть-чуть, бо світло вимикають не на чотири години, а на п'ять. Не як усім. Показуємо гарний приклад нашим діткам. Бидлоті показуємо, хто є хто. В здоровому тілі здоровий дух. Так набагато цікавіше. сорок вісім. Да. Вимикання світла виснажує організм. Недосипи.
Ну що, хочеться сказати, ще цій бидлоті, бидлоті, яка будує такі незаконні новобудови, хай їй буде соромно за її вчинки, за те, що вона робить. Може, вона і ніколи цього не зрозуміє, що зараз відбувається в країні, у всьому світі. Але все одно колись вони зрозуміють, що чесна людина – чесна людина, а злочинці – це злочинці. І менти, поліція, яка кришує наркокартелі, наркозлочинців, водочних злочинців, і потім щось хоче, щоб до неї, до цієї поліції відносилися з порозумінням і з повагою. Такого не буває. Я дуже багато бачив на своєму віці, і робити з мене дурня не потрібно. А ці мерзотники зрозуміють, але буде дуже пізно. Вони нікуди не втечуть, ні їх знайдуть, ну, в усьому світі. Ну, ніби, якщо вони переселяться на іншу планету, можливо, їх не знайдуть. Але на нашій планеті Земля їх знають в будь-якому куточку земної кулі. Так що робіть висновки, хто є хто, хто чого вартує, і хто який приклад показує, хто за що бореться. Я хочу жити в правовій державі, де не порушується закон, де кожен живе по закону і поважає свою країну і всіх людей, які його оточують, а не поважають отаких мерзотників, які не знають навіть до, до, до кого належить ця земля і хто будував цей будинок, і за весь цей час не показали мені ні одного документа, що цей будинок введений в експлуатацію і законно збудований. Так що такі от справи. Робіть висновки, хто є хто.